В Києві в нашій столиці для мене дуже приємно і для нашого народу дуже приємно, що свій перший міжнародний візит у цьому році ви робите в Київ. Дякую за цей потужний сигнал щодо підтримки українського суспільства України. Прийміть, будь ласка, від мене і від українського народу а, через співчуття. Через а, втрату рідних близьких а, японськими родинами через землетрус, який стався в Японії. Народ Японії може розраховувати на підтримку української сторони українського суспільства. Зі свого боку, я хочу подякувати Японії за потужну підтримку України упродовж цих двох років а, такої. А, Агресії Російської Федерації хочу вам подякувати за політичну підтримку, гуманітарну і довготривалу фінансову підтримку економіки України. І Я хотів би особисто передати вдячність прем'єр-міністру Японії Фуміо Кішидо за те, що він підтримував Україну особисто мене вивів наші відносини між нашими державами на інший історичний рівень. За Дуже результативне завдяки йому, дуже результативне головування Японії за минуле минулому році групи семи, і за те, що на цьому важливому політичному майданчику Україна була пріоритетом. Дуже позитивний, потужний був саміт Хірашімі. Дякую за те, що була можливість у мене і в моїй команді бути присутніми на цьому саміті. І окремо премєр міністру Також хочу подякувати за те, що у лютому буде організована спеціальна конференція по реконструкції України. Україна на чолі з прем'єр-міністром буде обов'язково присутня в Токіо. Я средку стежив за позиціями України навіть перед тим я я став міністром законодавних справ, я дуже переживала а, за ситуацію особливо під час зимового зимового сезону І тому я хотів відвідати Україну як найвище після виступу по на цю посаду. І я вжачина. Uh, щодо що сьогодні візит відбувається, і це якби ви визначили, дуже важливо для підготовки uh, конференції в лютому цього року в Токіо. І ми, але ми ще маємо і надалі спродов, будемо продовжувати співпрацювати для подальшого зміцнення наших двосторонніх стосунків і також реалізації і повної реалізації відновлення та реконструкції України. Тому я обіцяю докладати максималь максимальні зусиль для реаліза досягнення таких результатів.